Відповідно до указу Президента України про Велику Державну печатку України від дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Документ номер дванадцять тридцять дев'яносто шість. З метою підвищення авторитету всіх інститутів державної влади, належного оформлення офіційних документів особливої державної ваги постановляю. Частина перша. Заснувати Велику Державну печатку України як символ державного суверенітету України. Частина друга. Установити, що Великою Державною печаткою України скріплюються підписи Президента України на оригіналах текстів законів України, указів Президента України, міжнародних договорів України. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Відповідно до указу Президента України про Велику Державну печатку України від дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Документ номер дванадцять тридцять дев'яносто шість. З метою підвищення авторитету всіх інститутів державної влади, належного оформлення офіційних документів особливої державної ваги постановляю. Частина перша. Заснувати Велику Державну печатку України як символ державного суверенітету України. Частина друга. Установити, що Великою Державною печаткою України скріплюються підписи Президента України на оригіналах текстів законів України, указів Президента України, міжнародних договорів України. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю.